З третього травня комунальному підприємству «Білгород-Дністровськводоканал» в питанні подачі безперебійних джерел електропостачання прийшли альтернативні джерела – сонячні електростанції. Технології, що сприятимуть заощадженню витрат на електроенергію та забезпеченню робочого обладнання, об'єктів водопостачання та водовідведення безперебійним енергоживленням, вже другий місяць показують свою ефективність на підйомі «Південний» даного комунального підприємства. Їх значення важливе без перебільшень.
Це дуже важливо не тільки в громаді, а взагалі в Україні, тому що зараз є проблеми з генерацією, а сонячні батареї – це локальна генерація, яка дає можливість зразу на місці споживати цю електроенергію.
Впровадження технологій з використанням відновлювальних джерел енергії, а саме сонячної енергії, стало можливим завдяки громадській організації «Екоклуб».
Хотів би подякувати еко-клубу від мешканців міста та громади Білгород-Дністровська, від себе особисто, як керівника водоканалу. Дійсно, ці сонячні електростанції приносять багато користі. Вони забезпечують безперебійність роботи наших насосних, також забезпечують економію.
Чотири поля по шістдесят сонячних панелей вже сьогодні дають результати – економія та заощадження електроенергії, а значить і коштів, говорить начальник водоканалу.
За час роботи електростанції ми зекономили п'ятнадцять тисяч сімсот кіловат.
Окрім прямого використання альтернативної енергії в умовах реального часу, яка одразу йде на об'єкти, суттєвою економією енергоресурсів є можливість накопичення енергії в акумулятори, що надавалися інвесторами разом з іншим обладнанням. Ці запаси накопичень використовуються в темну пору доби, тим самим забезпечують стабільну і безперебійну роботу свердловин, підйомів ка ен ес, а значить і якісної подачі послуги населенню міста.
На підйомі «Південний» з потужністю п'ятдесят кіловатів на годину він пропрацює світовий день, а також у сумерках він буде працювати до трьох годин за допомогою акумуляторів.
Відновлювальні джерела енергії сьогодні як ніколи стають перспективними та актуальними до впровадження в багатьох сферах життя, чи не найбільше серед об'єктів критичної інфраструктури.
Водоканал є підприємством критичної інфраструктури. Воно надає водопостачання та водовідведення усьому місту.
Е, Це єдине підприємство у нас, яке займається в цьому напрямку, е, тому воно було обране. Але ми сподіваємось, що і інші підприємства, а саме це та ж сама багатопрофільна лікарня, це підприємство е, теплопостачання, теж увійдуть, пройдуть конкурсні відбори і теж отримають можливість установки сонячних батарей.
Мати альтернативу і незалежність в питанні енергоживлення зараз дуже важливо, зазначає Олександр Скалозуб.
Це, по-перше, економія коштів, по-друге, це впливає на тариф, по-третє, це незалежність. Ми зі своєї сторони будемо робити все, щоб і подальше впроваджувати ці альтернативні джерела енергії.
Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.